А у нас новинка "Ворон каже ні". По-перше, це книга для того, аби ваші малята полюбили маму Му. Адже про цю персонажку, яку намалював СвенНордквіст і про яку написала ЮйяВісландер, є дуже-дуже-дуже багато цікавесних книг. Але вона для дітей капельку старшого віку. Ця ж книжка, книжка-картонка. Чим вона відрізняється і для дітей якого вона віку? Подивіться, будь ласка, тут величезний шрифт і багацько-багацько малюнків. Папір дуже цупкий картон, аркуші крейда. І ще вам скажу по секрету, цю книжку нереально порвати. Вона справді дуже-дуже міцна та якісна. І найважливіше ж, мабуть, всі кутики в цій книжці заокруглені. Для чого, запитаєте ви? А для того, що я точно знаю, що дітки люблять читати, але люблять і гратися з книгами. Вони намагаються порвати цю книгу, що з нею зробити, а інколи навіть гупнути, берцкнути цією книжкою в свого товариша. І якби тут були гострі кутики, вони могли би когось поранити чи навіть самим поранитися. Ця ж книжка їх убезпечить від будь-яких небезпек. Отож, Ворон каже ні. Всі ми знаємо, мама Му – це така дуже вільнодумна, дуже смілива, дуже творча та креативна корова. А ворон, на жаль, трошки консервативний, і він завжди намагається маму Му зупинити. Ось в цій книжці ворон завжди каже ні. Щойно мама Му захотіла покататися на гойдалці, ворон в шоці каже: ні, мама Му, корови не катаються. Хотіла в калюжі поталапатися, ні, я намокну. Хотіла стрибати, ні, корови не повинні стрибати. Бачите, яке вона. Потім, коли мама Му через паркан перестрибнула і впала, він починає її повчати: ти не повинна стрибати через паркани, ходи, як ходять корови. Щойно вона з дитячої гірки спустилася, ворон знов починає фукати, букати на неї, каже, що ні, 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 ні. Почався дощ, мама Му одягла чоботи, гумачки. Кар-кар, ні, мама Му, носять не 4 чоботи, а 2 корови, тому що от вона корова. Хоче читати книжечку теж ні. Корови не вміють читати, корови не повинні читати. Боже, яке нудне.
Потім вона хоче на санках покататися. Ні, хай тобі греться, не збираюся тягнути корову, тягни сама. І аж на останнє він пристав, і то так з натяжкою, коли мама Му хотіла себе обмалювати різними кольорами, червоним, синім, жовтим, щоб було гарно. Він казав, що ні, не фарбуй, хоча сірим та чорним можна тебе розмалювати. Про що ця книжка? Я думаю, що коли ви її прочитаєте своїм дітям, ви зможете поговорити насправді на тему, що немає нічого недосяжного навіть для корови, а тим паче для вашої дитини. Це по-перше. По-друге, що говорити «ні» не завжди корисно, адже це закриває багато-багато цікавих перспектив для ваших дітей. Отож, «Ворон каже ні» написала ЮйяВісландер, намалював СвенНордквіст. Перша книжка вашої дитини про маму Му. Видавництво «Богдан» щиро рекомендує.